Щось там, знаєте, не сходиться у Путіна. Е, виходить, що терористи їхали не до українського, а до білоруського кордону, і саме е, силовики Білорусі допомагали їх спіймати. Путін у своєму зверненні до народу розповів версію Еф Ес Бе про те, що терористи, які напали на Крокус, намагалися сховатися в Україні і їхали в цей бік. Там на них нібито чекало вікно для переходу кордону. У реальності, з повідомлень російських і білоруських чиновників і ЗМІ, як і самого маршруту, вимальовується інша картина. Терористи тікали в бік Білорусі. Ви бачите зараз а, мапу. А, провладний телеграм-канал о дев'ятій ранку повідомив, що автомобіль із ймовірними терористами затримали в Брянській області в селищі Теплий. Воно набагато ближче до Білорусі, всього за сорок три кілометри від кордону, ніж до України, сто вісімнадцять кілометрів. О десятій двадцять п'ять близько до Росгвардії депутат Держдуми Олександр Хінштейн написав, що автомобіль терористів було виявлено вночі в районі села Хацунь Карачевського району Брянської області. Воно розташоване майже на рівній відстані від кордонів із Білоруссю та Україною. А білоруський президент Лукашенко був перший з лідерів держав, кому Путін зателефонував сьогодні вдень, обговорюючи ситуацію з терактом. За дві години до виступу Путіна білоруський посол Дмитро Крутой заявив, що білоруські силовики допомагали росіянам а, прикрити кордон, щоб не дати терористам піти. Навіть провладний канал вказує, що кордон з Україною зараз перетнути практично неможливо. Кордон перекритий е, дротом, мінними полями та чутливими засобами контролю. Особливий режим діє і на прикордонних територіях. Еф Ес Бе за два останні роки створила заслін для проходження Де Ер Ге. Це вони самі так пишуть. Е, тож е, версія про те, що начебто, як сказав Путін, попередньо е, терористи їхали в Україну, і Україна щось там їм якесь відкрила вікно, то виходить, Україна а, перетнула лінію, так би мовити, безпосередніх боїв, ну там, де вони ведуться, потім перетнула кордон, відкрила вікно, розмінувала всі поля, все розкрила, а, пішла з території Росії, щоб запустити на свою територію цих терористів і показати всьому світу, що питання. Ну, звісно, ця історія не терпить ну жодної критики, жодної. Тож ми будемо намагатися розпізнати істину, яка вона є.